Новинка на нашому складі — це е, гаманці і сумки та рюкзак е, бренд SPRAYGROUND. Це нью-йоркський дизайнер його розробив, цей бренд. Коли він їздив постійно за, е, в, в різні подорожі, в нього був стандартний чорний рюкзак. І він собі подумав, що чорні рюкзаки є у всіх, треба щось таке, щоб його відрізняло. Він придумав ось такий стиль. Це такий типу вуличний стиль. Цьому бренду десь близько десяти років, він дуже молодий і дуже популярний у Нью-Йорку. Значить, у нас є ось такий рюкзак, тут з логотипом долара, такий дуже цікавий на, на березі моря і з зеленню зроблений долар. Дуже класна якість, я сама проекспериментувала в поїздці, вони дуже зручні. Значить, тут є ось така кишенька, бокові кишеньки на липучках, так, і так дві, ззаді одна кишеня. Класна спинка, у них тут така кишеня і спинка така ортопедична, м'яка ортопедична спинка. Значить, він ось так розкривається. Всередині є сіточка, кишенька сіточка. Тут все-таки в стилі американських доларів. Так, тут є кишеня для макбука, ноутбука, вона така е, плюшева і м'ягенька. І ще одна ось така кишеня для чогось на замку. Він досить вмісткий, в нього можна вмістити як MacBook, так і, і там якісь речі. На один-два дні ви можете з собою його взяти в дорогу. А, ще ось тут є така кишеня для помад або для ключів. Так, так він класно от виглядає на спинці. Коротше, коли ви будете з цим рюкзаком, вас е, замітять всі. Е, в ЦУМі вони представлені, вони коштують шість тисяч двісті десь у ЦУМі. На ціннику ціна, по-моєму, сто вісімдесят доларів. У нас цілий лот з десяти штук коштує шість тисяч двісті. Значить, в лоті ось цей рюкзак. Ще у лоті у нас будуть ось такі сумки. Е, Louis Vuitton. Типу Louis Vuitton, значить, ось така моделька коричнева і тут з такою, я не знаю, як пащою акули, наче, так? Ось така чорна, чорно-сіра, паща у нас вже чорна. Ось така коричнева також. Ось тут така паща однотонна. І чорно-біла. Чорно-біла ось така. Дуже класна, дуже зручна. Це екошкіра, вона надійна, вона класно носиться. Покажу вам близь-, ближче, як вона виглядає. Тут ось така сумочка, дві ручки. Тут ще така брелок, ну, можна написати своє ім'я. Так, це, ну, це все етикеточки, от їх ціна сорок доларів. Боже, так. Так, ось так вона виглядає всередині. Червона підкладка, класний замочок, золотий, гарно він закривається, відкривається. І середня ще одна кишеня, ну точно Louis Vuitton зроблено. Всередині одна кишеня на замочку. Лейба є. Limited Edition, SPRAYGROUND. Е, дійсно, якість дуже класна у них. Значить, у нас в лоті буде п'ять ось таких сумок. Раз, два, три. І дві, дві ось такого типу. Значить, ще буде два гаманці. Ось такий гаманець.
Так, це на копійки. І це також такого плану. Ось такі гаманці також дизайну. Це що у нас? Косметичка, типу, да?
Так, клатч.
Це, ну, це клатч, так, клатч, клатч, косметичка, ось так. Тут два, два, дві кишені, два відділення. І тут таке ось більше відділення. А, ну так, і з ручкою. Так, це такий клатч. І ось такий клатч більш тонший. Так він всередині виглядає, внутрішня кишенька. Тут є як така ручка, так і ось така.
Бічна кишеня є ще.
А, тут ще є бічна кишеня, та, для доларів. І ось така ручка. Значить, лот шість двісті, лоті десять одиниць, п'ять сумок, один рюкзак, два гаманці і два клатчі. Таких лотів у нас буде три. Саме з такими рюкзаками у нас буде три лоти. Замовляйте наших менеджерів.